Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні на огляді два будинки у Вінницькій області. Тож залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. І наша перша пропозиція – це будинок з загальною площею сорок два квадратних метри, який знаходиться у селі Медвеже Вушко. Будинок містить дві кімнати, має пластикові вікна та два види опалення – газовий конвектор та піч. Це старий глинобитний будиночок, обкладений плиткою. Загальна площа ділянки тридцять п'ять соток. На неї є колодязь, сарай, погріб та літній душ. До транспорту десять хвилин пішки. Є велике подвір'я, затишний садок з фруктовими деревами. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Наступна пропозиція – це будинок, який розташований у селі Вороновиця Вінницької області. Будинок п'ятдесят квадратних метрів містить чотири кімнати. В будинку є газ, електрика, дві кафельних груби. Площа ділянки шістдесят одна сотка. На неї є усі необхідні господарські споруди. Відстань до міста Вінниця двадцять п'ять кілометрів, а поруч з будинком знаходиться зупинка громадського транспорту. Друзі, якщо у вас виникли додаткові питання, звертайтесь безпосередньо до продавця. Усі посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.